День за днем пішки на дев'ятий поверх. І так впродовж чотирьох років, адже ліфт в цьому будинку просто не працював, а полагодити його не було змоги через відсутність необхідних запчастин.
В будинку ліфт не працював певний термін протягом приблизно чотирьох років. Так як тут з ладу вийшов був редуктор, от, і він потребував капітального ремонту з, з, із заміною. Так як до цього редуктора, що був встановлений на цьому ліфту, не було комплектуючих, не було запчастин, щоб його поремонтувати.
Для мешканців таке життя було вкрай важким, адже у будинку проживає багато людей похилого віку, а також сімей з маленькими дітьми. Деякі не витримали такої ситуації та навіть переїхали.
То було важко людям, в яких коляски, то це вони знизу тут залишали їх. Зараз не знаю, чи там є хтось ще. Бо багато зараз повиїжджало з тої причини, що їм було важко просто там на дев'ятий людям в зв'язку з здоров'ям підніматися, так само в людей діти на шостому, там на сьомому, то вони просто поз'їжджали, бо їм важко це.
Людям не залишалось нічого іншого, як звернутися до міської влади та свого депутата на окрузі з проханням про допомогу. У результаті разом з мешканцями вдалося зібрати необхідні кошти на ремонт ліфта. сімдесят відсотків виділили з міського бюджету, а тридцять відсотків зібрали мешканці будинку.
Я звернувся до експертної організації, яка провела на моє прохання, зробила звіт експертний, встановила, що ліфт підлягає капітальному ремонту і визначив суму в розмірі орієнтовно двісті сімдесят тисяч, яка була непід'ємна для мешканців будинку. Після чого я звернувся до Рівненської міської ради з проханням включити даний ліфт в перелік робіт, які підлягають ремонту, і виділити на це кошти.
Однією з основних проблем, як зазначає Святослав Стельмащук, була неможливість дістати необхідні запчастини через країну виробника самого ліфта. Втім, вдалося знайти відповідний аналог.
Основна проблема було те, що ліфт експериментальний, білоруського походження, і на сьогоднішній день ми не мали ніякого морального права купувати щось в Білорусі, тому не було аналога, і після виділення коштів вдалося знайти запчастину цю в Туреччині, і це турецький аналог цієї запчастини.
Головне, що питання вирішилось, зазначають мешканці та дякують усім за допомогу, адже відтепер вони мають змогу користуватися ліфтом. Здавалося б, звична послуга, яка багато років була для них просто недоступною. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.